І я знаходжу, я думаю, ключик до кожного учня. Звичайно, це практика на уроці. Практика, розмовна мова.
І робимо свої певні приклади і різні свої схемки, таблички.
Угу. Я просто обожнюю пісні. Я знаю дуже багато пісень на пам'ять англійською мовою.
Читати саме тому, що мені цікаво, не тому, що мені треба вивчити англійську.
Треба вірити в себе, виходити за рамки комфорту.
Так.
І тоді англійська буде в задоволення. І переказуємо.
London is the capital of Great Britain.
Yes, you're right. Моя професія і викладання англійської мови – це моє хобі. Hands off Gabriela!
Габріела! Всім привіт! З вами знову «Голос школи» і я ваша постійна ведуча Софія Скіданова. Сьогодні ми поговоримо про філософію, про мову, яка об'єднує весь світ. І так, це англійська. І сьогоднішня наша гостя допоможе нам розібратися у всіх цих питаннях набагато більше. Це заступник директора з навчально-виховної роботи Мишак Ірина Володимирівна.
Вітаю вас! Дякую за запрошення.
Ірина Володимирівна, вітаємо вас на новій посаді завуча. Підкажіть, будь ласка, з якими викликами ви стикнулися за ці місяці роботи на цій посаді?
Дякую дуже за привітання. Викликів було багато. Мені здавалося, що все зрозуміло, тому що більше 20 років я працюю в цій школі. Я завжди допомагала завучам попереднім і завжди знала цю роботу, начебто здавалося, досконало, але коли занурюєшся в цей світ, світ паперовий, світ звітів, і дуже багато таких нюансів, які потрібно виконувати вчасно, здавати всі ці звіти і продивлятися всі ці документи, щоб все було чітко і нікого щоб не підвести. Для мене це найважчий виклик.
Тобто документи для вас найважчі саме.
Да, так.
Як ваш досвід з англійської мови допомагає вам у ролі завуча?
Звичайно, набутий досвід за такі великі роки навчання, роботи в цій школі. Звичайно, це величезна допомога і, я думаю, підтримка для всіх вчителів, які працюють зі мною, моїх колег та також дітей, які знаходяться в цій школі. Цікаві проекти, цікаві задумки, взагалі мої уроки, мій досвід, яким я завжди ділюсь. Я думаю, все це може бути корисним і все це буде корисним у майбутньому для нашої школи.
Чого вам не вистачає в роботі в класі? От якихось, можливо, технологій чи якихось мір того, як, я не знаю, проводити урок краще?
Я думаю, що вистачає нам всього, але найголовніше, іноді не вистачає мотивації дітей, але я завжди знаходжу той підхід, і якщо я спланувала урок одним чином, а бачу, що воно не йде, то ми завжди міняємо щось.
Угу.
І я знаходжу, я думаю, ключик до кожного учня. І тоді продовжується урок, і він стає цікавим і веселішим, і позитивнішим.
Скажімо так, як для вас виглядає ідеальний урок англійської мови?
О, веселий, позитивний, класний, коли ми досягли цілей, які ставили на початку уроку, звичайно, і коли мої учні виходять радісні, задоволені, з позитивом і наступного року повертаються з тим самим задоволенням і бажанням працювати і вчитися. Це для мене найголовніше.
А якщо уявити, що там з'явилися нові якісь технології, нові якісь приколи для навчання, то як би це виглядало у вас?
Ну, воно і в мене так і виглядає. Ми постійно використовуємо якісь ігри, наприклад, навчальні ігри, бамбузл я використовую на своїх уроках, відео коротенькі для обговорення, щоб десь розслабитися, щось нове побачити, почути носіїв мови.
Угу.
Це теж дуже цікаво. І я намагаюся постійно використовувати щось таке на уроках, адже в нас всіх є групи Viber, да? Скинув відео, подивився, чи подивилися на екран, пограли в ту саму гру.
Угу.
Це все навчальне, але воно має трошки інший характер ігровий, і воно якось оживляє урок.
Тобто ви якби комбінуєте навчання щодо книжок, різних граматик з іграми?
Да, звичайно, воно все має бути в комплексі, все має бути цікавим і все має приносити задоволення.
Угу. Розкажіть про вашу співпрацю з British Council. Які можливості чи проєкти відкриває ця співпраця для наших учнів, вчителів?
Ой, це дуже крутий досвід, ну просто неймовірний experience з того, що ми з Наталією Олександрівною, вона мене затягнула в цей проект, проробили дуже багато роботи. По-перше, це було складне навчання, методичне навчання, тому що ми були методистами і тренерами спочатку для Києва, а потім для всієї України.
Угу.
І ми були агентами змін, тобто ми проводили курси про нову українську школу, а про усі ці методичні зміни, про те, як воно має виглядати зараз на сьогодні.
Угу.
Ми познайомилися з неймовірними людьми, неймовірними вмотивованими вчителями, які хочуть працювати і покращувати нашу освіту. З найцікавіших моментів можу сказати те, що, звичайно, світ не стоїть на місці, дуже багато критики нової української школи, але я думаю, що це не до кінця розуміння того, що треба робити на цих уроках.
Нова українська школа – це про ігрові підходи, про індивідуальні підходи до дітей, про їхні потреби освітні. Тому що світ змінюється, дітки змінюються, і той метод навчання, який раніше був, він зараз тим дітям не підходить, цим дітям в сьогоденні.
Угу.
Це цікавий дуже досвід, і курси самі були онлайн. І, ну, усі матеріали, звичайно, я впроваджую на своїх уроках, якісь цікавинки, методи оцінювання, да, щоб це не було сухо тести чи щось таке, що лякає. Тобто тест – це ж на виявлення якихось своїх недоліків, да, або якась контрольна робота. І це треба учням пояснювати. Те, що ми хочемо змінити, те, що ми можемо змінити, щоб покращити свої, да, самоаналіз.
Це як самоаналіз.
А також впровадження цього самоаналізу, наприклад, на уроках, що ми можемо покращити і до чого нам треба рухатися далі.
Назвіть три такі теми чи вправи, які використовуєте зараз на своїх уроках з цих курсів.
Наприклад, це на початку уроку, і це дуже важливо для мене зрозуміти взагалі, яка атмосфера в класі, як налаштовані діти, як вони себе почувають.
Угу.
Дуже часто запитую їх про їхнє особисте. Ті, хто хочуть поділитися зі мною, вони завжди діляться, як вони почувають, як вони налаштовані взагалі працювати на уроці.
Вони діляться.
Далі впровадження самооцінювання, да, і впровадження, знову ж таки, як я сказала, оцінювання тих результатів, які дітки мають, для того, щоб покращити себе в майбутньому. Ну, і також це, наприклад, flipped lesson, да, перевернутий урок, де діти самостійно вивчають якісь матеріали, а ми тільки практикуємося на уроках, де діти можуть подивитися якесь відео чи підчитати правила. І, звичайно, це практика на уроці. Практика, розмовна мова. Мені це дуже подобається і це резонує з дітьми, тому що найголовніша наша мета – навчитися говорити. Говорити правильно, говорити по суті, а також підвищувати свою обізнаність в усіх сферах, да, те, що нам і дає програма.
Угу. Це дуже круто. Ми на своїх уроках англійської мови ми використовуємо трошки схожу техніку. Іноді нам пояснює наша вчителька різні правила граматики, а іноді вона нам кожному дає, в нашій групі небагато людей, вона нам дає частинку тексту власну, і ми виходимо і розказуємо це на весь клас, тобто пояснюємо граматику однокласникам своїми ж словами англійською мовою, а потім українською, щоб донести якусь певну суть, і робимо свої певні приклади і різні свої схемки, таблички і так далі.
Угу. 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 Круто, тому що коли ти пояснюєш щось, да, коли ти працюєш в ролі вчителя, ти розумієш це краще, і однолітки твої краще розуміють, коли пояснюють однолітки на тій самій мові, да, зрозумілій для всіх.
Ти сам це розумієш. Згодна.
100%.
Скажіть, будь ласка, чи справді ви вважаєте, що англійську мову можна саме розмовно вивчити завдяки тому, що люди дивляться серіали, фільми в оригіналі? Чи може у вас є якісь лайфхаки щодо цього?
Та, звичайно, звичайно, все є корисним і все є на допомогу, якщо ти сприймаєш мову як хобі. Я завжди своїм учням кажу: ви сприймаєте цю мову як хобі і знаходите свій власний шлях, що ви робите для того, щоб її покращити. Для мене це пісні. Я просто обожнюю пісні. Я знаю дуже багато пісень на пам'ять англійською мовою. Я люблю співати караоке. I'm not a good singer, <laughs> я не співаю як Адель, звичайно, але дуже багато слів, дуже багато фраз я вивчила саме з пісень.
Тут я можу вам так сказати, що ви правильно кажете, що все є корисним, тому що багато моїх, так скажемо, розмовних саме навиків покращилися завдяки пісням, фільмам, книгам, які я почала читати саме тому, що мені цікаво, не тому, що мені треба вивчити англійську. Все, значить, ми читаємо книги англійською. Ні, я не буду читати, наприклад, Ромео і Джульєта англійською. Я читаю жанр тих книжок, які мені дуже подобаються. І в цьому плані це прям level up нуло мене.
Так, звичайно, звичайно. Тому треба знайти свій спосіб, і тоді англійська буде в задоволення. І це, звичайно, буде підвищувати ваш рівень на 100%.
Наскільки я знаю, ви багато де були, і у вас ну, достатньо багатий досвід щодо подорожей. Розкажіть про якусь кумедну чи, може, незвичайну історію, пов'язану з мовним бар'єром.
Звичайно, подорожі дають дуже багато досвіду, і ти розумієш ще раз, <laughs> навіщо ти вчив мову, і тоді згадуються якісь слова, навіть які начебто ти і не знав, коли ти в якихось ситуаціях. Да? Але найбільший поштовх для мене був тоді, коли ми були за кордоном з дітками, і коли на мій найкращий учень, якому я ставлю 10-11 балів, і він стоїть біля кіоску з морозивом, і він стоїть з цими грошима, я кажу: "Ти не можеш порахувати, чи що, допомогти тобі?" Каже: "Ні, я боюсь замовити його". Я кажу: "Як так? В тебе така оцінка з англійської мови, ти зі мною розмовляєш на уроці нормально і все класно". Він каже: "Да ні, я боюсь, я боюся". То подолання цього мовного бар'єру, коли ти в англомовному середовищі, ще раз наштовхує мене як вчителя створювати якісь комунікативні ситуації, виходити за межі, виходити з дітками в різні проекти, там, де вони спілкуються не тільки з вчителем, тому що вчителю вони довіряють, вони розслаблені, вони не бояться говорити щось. Звичайно, це дуже-дуже корисно, коли дітки виходять за межі школи і спілкуються англійською мовою ще десь з кимось, щоб не було таких ситуацій, що дитина має величезний багаж знань, а використати мову не може.
Я вам так скажу, що мені ця ситуація дуже знайома. У мене таке було, коли я перший раз виїхала за кордон.
Це був кошмар. Просто ужас. У мене 11 балів з англійської мови, наче все знаю, все окей, все добре, ще good. І тут таке, я не можу просто спитати, де лежить цукор. Я забуваю все, що тільки можна. І мене навіть не лякає те, що я там саме запитати. Ні, мене лякає, що я щось не так скажу, він мене не зрозуміє і перепитає мене ще раз, і все. І хочеться як сквозь землю провалитися. Я вже ловлю дрижаки, в мене сироти побігли по руках.
Так, наш самоаналіз, да?
Кошмар.
Вірити в себе.
Да-да-да.
Треба вірити в себе і виходити за рамки комфорту.
Так.
І тоді буде все окей.
Яку б країну ви порадили відвідати школярам чи людям, які тільки починають вчити мову, щоб більше познайомитися з культурою? Можливо, це якесь конкретне місто?
Ну, я думаю, тут залежить від вподобань, від того, наскільки ви обізнані щодо цієї країни, і про ваші мрії, звичайно. Хтось мріє потрапити в Британію, да, як в осередок і в стандарти англійської мови. Хтось мріє потрапити в Сполучені Штати Америки і подивитися на цю американську мрію. Австралія, щоб порівняти ці акценти, да, і в чому відмінність американської, англійської та австралійської англійської.
Угу.
Це теж дуже цікаво. Тобто, в кого яка задача і в кого яка ціль, і це все залежить від вподобань, від вашої цілі. І, звичайно, кожна країна заслуговує на те, щоб її відвідали, да, і познайомилися з цією культурою.
Ну, а якщо брати Англію, наприклад, осередок англійської мови, британська вимова, яку ми вивчаємо в школі, яка б частина Британії це була?
Угу. Ну, <laughs> звичайно, тут кожна частина Британії заслуговує на те, щоб її побачити, насолодитися тими краєвидами, замками шотландськими, да, побачити той Біг Бен чи Трафальгарську площадь, про яку ми вчимо з вами і переказуємо.
London is the capital of Great Britain.
Yes, you're right. Подивитися на ці всі sightseeing, це, звичайно, це дуже цікаво. Подивитися на ті простори Уельсу, да, чи подивитися на Темзу <laughs> з тих bridges, да, з тих мостів, які там є, їх там безліч. Це, звичайно, круто і класно, тому чому б ні? Чому б ні, світ зараз відкритий.
Поїхати подивитися, де знімали сутінки, піти пошукати Едварда.
Да. Тільки наше бажання. Так. Так, звичайно. Це було б круто.
Яке місто вразило вас у світі найбільше? Можливо, це пов'язано з мовою, якою там розмовляють. Розкажіть про це більше.
Я би хотіла зараз повернутися до України і сказати про те, що, наприклад, західні міста, такі як Львів, Кам'янець-Подільський, де розмовляють чисто українською мовою і раніше розмовляли не соромлячись, вони мене просто вражають і захоплюють. Любов до культури. Звичайно, вражає своє рідне місто Київ, і мені дуже приємно, що зараз дуже багато людей, і це, звичайно, більшість, розмовляють українською мовою, свідомо розуміючи, що це важливо і мова – це зброя.
Який ваш улюблений вислів якогось відомого філософа? Можливо, це якась цитата його з спічу, або якась його конкретна фраза, яку він використовує завжди.
Моя улюблена українська поетеса Ліна Костенко, хоч і не філософ, але взагалі її всі вірші для мене філософські з величезним змістом. Це коротенька частинка віршу. Я завжди її кажу на зборах, де б я не була в колективі. І в житті, як на полі мінному, я просила б в цьому сторіччі, хоч би той магазинний мінімум, люди, будьте взаємоввічливі. І якби на те моя воля, написала б я скрізь курсивами. Люди, так на світі багато горя, будьте взаємно красивими.
Це дуже крута фраза. Я не знаю навіть, що вам на це відповісти, якщо чесно. У пісні Скрябіна «Старі фотографії» є така фраза «Дитячі історії смішні розкажи». Чи можете ви поділитися з нами такими історіями, можливо, з вашого дитинства або підліткового віку?
Так, є така історія, <laughs> яку б я хотіла розказати зараз. Колись прийшла я зі школи, принесла диктант з англійської мови, там було все нормально, ідеально написано. Я не знаю, чи там якась відмітка була, що добре, чи що. Я все позакреслювала, повиправляла собі ті слова і поставила 2. Поклала цей листочок на стіл, мама моя знайшла цей листочок, дивиться, все правильно написано, а слова позакреслювані, стоїть 2. Вона бере цей листочок, біжить, а я якраз тоді була наступного дня в школі, біжить до вчительки англійської мови, каже, да що ж це таке, чого 2, ми вчили слова. Я їй допомагала. Вчителька каже, це не моя двійка, я таке не ставила. Викликають мене, кажуть, Іра, що за 2? А я кажу, це я сама собі поставила. <laughs> Я ще тоді мріяла бути вчителем, перевіряти диктанти, мені здавалося, це так круто. Я думаю, поставлю собі оцінку.
Ви тоді були бунтаркою.
Так. <laughs>
<laughs> Хотілося відчути цей смак тієї двічки.
Да, думаю, та хоч раз. <laughs> Що ж таке?
Ірина Володимирівна, з вашого досвіду, віку та, в принципі, вашої обізнаності зараз, що б ви порадили собі десятирічній?
Just keep going. <laughs> Продовжуй в тому ж дусі, роби все, що ти робиш, тому що кожен твій крок – це твій досвід, який приводить тебе до якихось конкретних маленьких цілей. Крок за кроком ти йдеш до своєї мрії. Вона, звичайно, змінюється на протязі всього твого життєвого шляху. Але все, що зі мною сталося, все, що я маю зараз, я за це вдячна Всесвіту, і я задоволена тим, що я маю зараз, і це все призвело до того, що те, що я робила, да, з тих маленьких років, те, що я маю зараз.
Угу.
Тому так, звичайно.
Маленькі перемоги складають великі. Фраза Генрі Форда про хобі: "Щаслива та людина, яка має за своє хобі, за свою роботу хобі, за яке платять добрі кошти". Чи згодні ви з цією фразою?
Partially, частково. <laughs> Звичайно, що людина, яка знайшла собі роботу за своїм покликанням серця, вона автоматично перестає працювати, тому що вона робить те все, що їй подобається.
Угу.
Звичайно, якісь буденні справи ніхто не відміняв, але я вважаю, що моя професія і викладання англійської мови – це моє хобі, яке я несу в світ і так само запалюю серця інших дітей щодо вивчення англійської мови. Тому для мене це хобі, і я вважаю себе щасливою людиною, тому що я знайшла себе в цьому світі, і я роблю те, що мені подобається.
Тобто ви більш, скажімо так, дотримуєтесь того, що, ну, це, в принципі, правильне висловлювання, чим якби людина просто йшла за роботу по фаху, а хобі залишалося б для душі.
Звичайно, звичайно. Звичайно, але я думаю, що всі люди вибирають собі роботу за покликанням, і навіть коли там батьки щось радять, а потім ти розумієш, що тобі не йде.
Угу.
Я думаю, люди змінюються, більшість людей змінюється. Ті, хто не змінюються і страждають, мені просто їх жаль, тому що треба робити крок вперед і змінювати, і жити, і бути щасливим.
Згодна з вами. Згодна з вами.
Це ж наша головна задача.
Згодна, згодна. І так, дорогі глядачі, перейдемо до рубрики «Те чи це». Ірина Володимирівна, ви знаєте правила, чи може мені вам їх розповісти? <laughs>
Звичайно, я дивлюся всі наші подкасти, тому правила я знаю.
Добре, перейдемо до самої рубрики. Я називаю питання, ви швидко, не думаючи, вибираєте. Кава чи міцний чай?
Міцний чай.
Тиша під час тесту чи жваве обговорення в групах?
Жваве обговорення в групах, звичайно.
Чіткі правила з підручника чи розмовна мова з помилками?
Розмовну мову і з помилками можна. <laughs>
Шекспір у оригіналі чи сучасні романи?
Сучасні романи.
<laughs> Британський гумор у серіалі Монті Пайтон чи голівудський блокбастер?
Голлівудський блокбастер.
Найжвавіша навичка – бездоганна письмова мова чи розмовна мова?
Розмовна мова.
Окей.
Ідеальний урок — абсолютна тиша і лише один ученик, який знає все, завжди все вчить, відповідає, чи, можливо, ті, які так здогадуються.
Звичайно, ті, що здогадуються, і з тими цікавіше і веселіше.
Британський поп чи американський рок?
Hands off Gabriella!
Габріела!
Hands off Gabriella!
І так, дорогі друзі, пісня сьогоднішнього подкасту, яка?
Звичайно, поп.
Hands up, Gabriela!
Hands off Gabriella! Да, це точно.
Так, Лондон чи Нью-Йорк?
Тільки поп. Нью-Йорк.
Похвала за успіх чи конструктивна критика?
Конструктивна критика.
Ботанік чи геній імпровізації?
Геній імпровізації.
Так, інтерактивні онлайн-ігри чи старий добрий папір і ручка?
О, ні, тільки не папір.
Аудіювання чи есе?
<laughs> Аудіювання.
Окей, дякую вам.
Я дуже дякую за ваші цікаві питання, і мені було дуже приємно поспілкуватися з вами.
Я дуже вам вдячна, що ви погодилися прийти на наш подкаст. Вас всі дуже-дуже чекали, і це була максимально відверта, щира і крута розмова. І так, дорогі глядачі, наш сьогоднішній випуск підійшов до його кінця. Я вам дуже вдячна за перегляд. Пишіть коменти, кого хочете бачити наступним гостем, з ким ви хочете ще більш відвертий, може, спіч. Ставте вподобайки, підписуйтесь, коментуйте, чекайте. Дякуємо!
За ваш голос.